Так, все налаштувалось, все супер. <laughs> Привіт, мене звати Діана, мені двадцять чотири роки, і я нарешті, нарешті, нарешті себе переборола, так, на цей шлях, щоб вести е, YouTube канал про себе, про свою творчість та свої емоції і почуття. І знайомитись, мене звати Діана, мені двадцять чотири роки, я проживаю в маленькому містечку Рівненської області, що з України. <laughs> Я українка, я дуже люблю свою країну і буду любити, тому що це частинка мене. А про що буде блог? Блог буде про мене, про мою творчість, адже я художник, digital-ілюстратор, digital-художник, малюю на планшеті. Дуже люблю малювати людей. Просто. Хоч колись казала, що м-м, я людей ненавиджу. Викладач образотворче мистецтво, вчу діток малювати, не боятись проявляти свої емоції правильно чи неправильно, а, чи тут потрібна анатомія, чи не потрібно. Тут дітей я вчу, тому що мене такого не вчили. І це я хочу їм дати. Те, що мені не дали мені. Те, що я навчилась сама. І, напевне, цей блог буде про моє життя в творчості, моє життя, <laughs> емоції, як я ще раз сказала. І мені здається, що ви будете раді. Для чого я завела цей блог? Для себе, в першу чергу. Перебороти свій страх публічності на велику аудиторію, тому що я маю, скажімо, талантом, талановита людина. Це дуже сильно звучить для мене, тому що я ніколи себе не можу похвалити, адже я люблю і малювати, люблю і співати, люблю танцювати, люблю вишивати, люблю та безліч що, їсти, готувати, так? І для мене це новий шлях, нова платформа в такому сенсі, щоб виставляти відео, монтувати, робити класний контент. Я стараюсь, і з кожним разом я буду покращувати відео, зйомку, так, якість зйомки, якість звуку. І, напевно, що ви мені теж допоможете в підтримці. Що я більше люблю, яка моя сфера, це реалізм. Реалізм в малюванні. Малювала я портрети, малювала я безліч, скажімо так, картинок, які ілюстрацій, які мали великий сенс, адже це під час війни. Я не могла малювати просто радість, Я малювала наших героїв, наших військових, тому що вони для мене зараз багато чого значать, адже якби не вони, я би з вами тут би не сиділа, не знімала відео. Е, я не вмію описувати словами дуже гарно, я вмію малювати. <laughs> Слова свої всі я вписую в портрети, в ілюстрації. Я вкладаю туди в душу. Все. Я вкладаю туди свою душу, любов, свої емоції. І хочу показувати ці емоції вам, показувати свої лайфхаки, факапи, що треба, можливо, робити, а що краще не наступати на мої деякі граблі і починати саме зараз, саме в цей момент. Але я не шкодую, що я запускаю тільки зараз свою частинку своєї мрії, <laughs> свій пунктик маленький, вести YouTube канал. І для мене це дуже велика заслуга, тому я дуже рада, що я на цій платформі. І я надіюсь і обіцяю, що вам буду дарувати тепло, дарувати ту частину знань, яку я знаю, ділитись разом з вами. Тому, якщо вам сподобалась моя відвертість і м- моя частина душі, <laughs> скоро я вам все покажу і розкажу більш детальніше. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, як то там, ставте колокольчик. Ну, я ще в цьому не розібралась дуже сильно, зрозуміло, так? І ставте лайки <laughs> і коментарі. Я вас дуже сильно люблю. Sakura diarts. Блін, як то важко.